Добрий день усім, дорогі друзі! Запрошую вас на мій канал. Мене звати Анна і я з України, я зі Львова, Західної України. Дорогесенькі мої, я сьогодні знову прийшла на роботу скоріше. Це моя така зачіска в перукарні, ось така я є. Залежить від світла, як красивіше є, гірше тут світло таке, яке є. І вдень вона міняється. Мені зробили два кольори. Це означає, мені витягнули і біле волосся, а основне темніше. Мені витягнули пару таких, ну, таке не чорних, а таке волосся, як в мене ззаді є, моє натуральне, він підібрав. Моє натуральне, я не знаю, чи ви щось побачите ось тут. Ви що-небудь бачите? Чи ви не бачите нічого? Ось так, ось так. Бачите? Я ніколи не чешуся. Зараз 3-4 дні я не чешуся. І тільки отак руками і кінець на тому. В Італії роблять отакі легенькі стрижки. Я давно вже не ходила в перукарню, так я вам говорила, і я пожаліла, мені треба було ще місяць назад піти, тому що літо в нас дуже горячо, і я отак завжди за хвостик зав'язую, там кепку і бігом-бігом. І до хати, і по вулиці я багато не ходжу. А зараз от прямо вже перед святами треба було себе привести в порядок. Така стрижка в мене дуже, бачите, я вам теж таку раджу. Вам подобається, напишіть мені що-небудь, якщо ви хочете. Чолка має бути ось така до вуха. Там, де я ходжу, там паруки, вона мене стригла, колір мені робив оцей хлопець. І він мене вже знає багато років. І ми вирішили отак два кольори витягнути. І дуже по-натуральному, дуже по-натуральному. Я завжди була блондинка, я ніколи не мала ні каштанового волосся, моя мама каштанова, каштанове волосся. І ось так. І ось так. Як йдете в перукарню, ви не повинні керувати перукарем. Перукар повинен на вас подивитися і слухати так, як він говорить. Як він вам говорить, вам буде така стрижка добра, значить така вам. Якщо вам колір такий, то такий. Ви повинні рішитися на цей колір. І не керувати, і не робити собі самому, не стригти собі стрижку. <laughs> Отак коротко чолку, отак стрижуть коротко чолку, це ужасно. У нас в Італії завжди чолку роблять на бік. На бік. На Україні посередині ось так усі роблять. Але тут в Італії на бік. Ну, рахується більше таке, ну, таке елеганте. Дехто робить посередині, мені подобається і посередині, я буду робити і посередині. Як помию голову, я зроблю посередині. Тому що в мене ось таке каре, воно ось таке, знизу рівне. А отут воно трошки таке сходками зроблене, чуть-чуть, отут, чуть-чуть, не до самого верху, а ось так чуть-чуть.
Я сьогодні на роботу прийшла скоріше, і ось тут дідо вже включив, сеньор включив вже scaldamento, він, напевно, як встає в 6 годині, в 7 йде в туалет, він тоді включає, щоб йому тепліше було. В Італії так роблять. І от зараз ще він тут поснідає, бо тут вже все готове. Бачите, тут я ще вчора ввечері приготувала. Зараз я йому обов'язково поміряю глічемію. Вже все готове, щоб не забути, бо вчора в нього була велика, 233 в нього була. В основному, бо ще кілька днів назад була жінка переді мною, і не знаю, що вона йому давала. Вона знає, що ввечері не можна. Ну, якщо, може, більше щось таке з'їв, я не знаю, може, піднялася глічемія. Може, син приїжджав. Тому що син як приїжджає, вони завжди йдуть в бар, завжди, і ми теж, і мене бере, або ця друга йде, ми йдемо в бар, і син завжди купляє, хто що хоче. І він купляє собі і своєму татові завжди пирожено, гарне, велике. І я як з сеньором своїм йду в бар, він теж хоче. Він каже до мене: «Un pastino, prendi un pastino». Я кажу: «Боже, тобі ж не можна, ти поснідав багато і випив таблетку». І після таблетки діабетик вже нічого не може, нічого не може він уже їсти. Тому що треба той цукор погасити, ви розумієте? Він уколів не приймає, тому що він вже 10 років на таблетках, і це було би ще набагато краще. Але в нього жінка ще була півроку назад, я прийшла, як ще була жінка, жінка була без ноги, ви не думайте, що це так, отак мені прямо попало, така робота. Я прийшла, як ще була жінка, я допомагала, ну, скільки я була тут, ну, може, 6 місяців, як жінка була. Жінка була без ноги, 90 років, і треба було її, ну, я на другий раз розкажу, яку я роботу виконувала про жінку. Було чуть-чуть тяжко, але тут мені близенько додому, мені не треба брати машину, мені не треба їхати, мені не треба дощ, вітер, береш машину, темно, їдеш далеко, пізніше ще припаркуватися, ще ж багато таких стресів. Але як робота біля хати, таку роботу треба оцінити. І син мені завжди говорив, я слухаю одним вухом, чи не сходить сходами вниз. Я ходила дивитися, він тихенько-тихенько, він ще спить. Я отак відкрию двері і дивлюся, дихає чи не дихає. Отак, як отак дихає, як живіт піднімається, значить, він спить. Тому що якщо він не спить, він встає зразу. А він деколи пізно дуже лягає спати і зразу не може заснути, сеньор. А він нічого не приймає, ніяких таблеток, щоб спати. Ви розумієте, ніяких не приймає. І в нього трошки проблема є, щоб заснути. Ось так, дорогесенькі мої. І син, як я ту роботу виконувала, вона така трошки була тяжка. І син мені сказав, каже: «Анна, ти не переживай, бо колись, як моєї мами не буде, буде тато».
Він не говорив, що буде легше. Ми розуміли, що колись залишиться сеньор сам один і буде робота гарна, нормальна. Скільки вона буде, стільки вона буде. Він би ще добре міг, ще себе на краще міг би почувати. Але оці, от син приїжджає, і от в бар ідуть, і завжди оце пирожно беруть, або корнетто, або яке-небудь. І вони от їдять, їдять, і все. Я говорю, ну візьміть одне на двох. Один раз Гвідо мене так сильно просив, <laughs> каже: "Анна, візьми, ну візьми, візьми одне". І ми пішли в такий новий бар, далеко, ми поїхали машиною, він туди хоче їхати завжди, там такий сучасний бар. І я там побачила такі пирожна нові, такі вони були, таке пісочне тісто, всередині була така рікотта, він зверху так гарно виглядав, такий довгий, новий, в других барах такого нема. Я взяла це пирожно одне, і я баріста попросила, щоб розрізала на дві частинки. І принесла, і кажу: "Гвідо, дивися, половинка тобі, половинка мені, попробуємо один раз нове". І ось так, такі справи. Він тут має всякі карамельки, має такі всякі печення, без цукру, але все одно цукор піднімається. Там, якщо цукру нема, то там є мука. Навіть якщо вона інтегральна, цілісна така, то вона все одно трохи цукор піднімається. Отакі інтегральні їдять. Хліб інтегральний, все треба їсти інтегральне, тому що тоді цукор не так скоро піднімається, не так скоро цукор піднімається догори. Він помаленьку йде. Якщо ви з'їсте шоколадний цукерок, кафе вип'єте таке каву, таку сильно-сильно солодку, і цукор в момент. А от інтегральне, воно, вибачте, що я так говорю, бо я не знаю, як колись на Україні інтегральне не говорили. Колись була біла мука, і всі шукали білу муку гарну, тому що біла мука це була гарна і дорога, і тісто гарно виходило, печиво гарно виходило. А тут всі шукають здорову їду, дорогесенькі мої. І ось так. І ось так. Я знову піду на гриби, і пізніше в нас будуть різні подорожі. Будуть подорожі. Ми зараз будемо, подорож буде в Рим. Ми їдемо, мій компанію має таку, ну, він, як вам сказати, він по-італійськи як? У нього є своя робота, де він получає зарплату. Але в нього ще є така associazione, де він dirigente, де він, як називається? Dirigente, де він, ну, командує тою організацією. Він організовує автобус, багато людей, і ми їдемо в Рим. Їдемо в Рим, пізніше я вам розкажу чого. Пізніше ми ще будемо їхати в Лігурію, це ми двоє будемо їхати машиною на 4 дні, Санта Маргарита Лігуре. І будемо їхати, напевне, Форте дель Мармі. І будемо їхати Не знаю, коротше, Лігурія дуже гарна, красива. Ми будемо в ті місця їхати. Ми багато подорожуємо, через це ми двоє в хаті ніколи не сидимо. От я відео вам зараз почала робити, а ми через те ми дуже багато об'їздили всю Італію, починаючи на півдні, я саме була південь, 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 це я була Амальфі, Амальфі. Туди нижче Неаполя, Амальфі, мама мія, яка там краса. Амальфі, Позітано, там прямо. І пізніше всю Італію, Норд весь об'їхала, Доломіті. От ми були цього літа Лівіньо, бачите, я ношу Лівіньо, подивіться на карті, там Лівіньо, ми дуже багато грошей там потратили. Тому що там магазини такі є, де IVA не платять, не платять IVA, і там все дорожче. Ми поїхали, коли сальді були, літні знижки були. І там ми купили дуже багато. Наприклад, от, наприклад, там ціни нижчі, це Італія, просто 22% в магазині коштує менше. Наприклад, ось така, наприклад, от, наприклад, отака от футболка коштує, сведер такий, як ви називаєте, як ви хочете, в Італії коштує, наприклад, 130 євро. Там коштує така сама, одинакова, там коштує 100 євро і пізніше ще 50% знижка. І я купляю за 50 євро ось таку, як я можу піти отут в магазин, купити таку саму, якщо знайду, звичайно, такої самої я не знайду, і вона тут треба їй 130 заплатити. Але це тільки коли літом, коли є знижки, ми туди прямо втікаємо від жари, тому що там дуже холодно, то є гори, і там вдень саме найбільше в agosto, це означає в серпні саме найбільше, там є 18 градусів, а ввечері треба в куртці ходити. Це в серпні, в серпні. І вночі дуже холодно, вночі 12 градусів. Ми там були 12 днів, і ще перед тим ми ще у Мерано були. І ось так, як тільки можемо, ми зразу їдемо куди-небудь. Але мій компаньо досить зайнятий. Наприклад, сьогодні він в Люку поїхав, в нього знову організація, знову якась там anniversario. Ну, я вам не буду то конкретно розказувати, таке anniversario, там 70 років, як організували одну організацію. І вони туди, ну, він машиною поїхав. І він туди знову їде. Знову поїхав зранку в 7 годині і буде ввечері, приїде ввечері. На вечерю до хати приїде. Пізніше знову він буде їхати сам один в Ріміні, теж в нього велика організація по спорту. В нього ще є спорт, яким він займається, та як хобі, обі. Він грає міні-гольф. І я з ним так само всюди об'їздила, як він грає, в нього багато тих м'ячиків є, ота я клюшка така, треба бити.
Я з ним всюди їжджу, як є оці змагання, і він ті змагання проходить не по цілій Італії, а от від Тоскани і Норд. Колись в Рим їздили, зараз в Римі нема, таких не організовують. А от центр Італії і Норд в всіх містах організовують. Не йде ще. Зараз мені треба наверх піти подивитися. І пізніше, після Ріміні, їде Францію, як називається, Страсбурго, Страсбурго, є таке? Я щось не чула. Ну, я не знаю, це Франція, мені здається, Страсбурго, я не пам'ятаю. Коротше, він мені один раз сказав так veloce, я не запам'ятала. Щоб гарно жити разом, треба давати волю, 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 libera, libera. Я так само дуже libera. Він мені ніколи не може сказати: «Анна, туди не йди, чого ти так довго була, чого ти не зварила, чому тебе в хаті на вечерю, на обід нема». Ніколи, ніколи, ніколи. Тому що я тільки з такою людиною можу жити, яка мені людина дасть волю. І я так само йому даю, і він робить так, як він хоче, і я роблю так, як я хочу. Це саме найкраще, такий вихід. Не стискати людину, туди не йди, там прийди, коли ти прийдеш, коли чого ти запізнишся. Йому треба, і треба, йому треба бути вільною. І так само я роблю. Як мені треба, він мені ніколи не скаже, чому ти так. Абсолютно, ніколи, ніколи. Деколи навіть нічого в хаті звареного нема, він: «Amore, non ti preoccupare, ci penso io», і все. І зварить макарон, суго то з баночки таке, тільки з помідора, отак полиє, і все, сирою олію зверху, і парміджану, і все. І я завжди говорю, якщо мені самі добре, самі жити, мені самі дуже сильно добре. Якщо я буду жити з мужчиною, мені треба набагато краще, щоб мені було з ним жити. Ви розумієте, як це сказати? Sola sto bene, ma con te devo stare meglio. Це мене слухає багато людей, які живуть в Італії, вони розуміють, що я говорю. Це дуже, дуже розумно, ви тільки но подумайте. Io sola sto bene, ma con te devo stare meglio. Безполезно брати собі якогось мужчина, з ним жити, як твоє життя, твоя ситуація погіршується. Дівчатка мої, ось так. Сьогодні таке відео вийшло. Пізніше ми побачимося дуже скоро, бо мені треба вже туди йти. І зараз тут все я приготую. Чайочок теплий є, зараз я його загрію. До скорої зустрічі. Слава Україні, героям слава, щоб та війна закінчилася вже цю хвилину. Це так, я так дивлюся телевізор, я дивлюся, в нас дуже новини показують. І це все показують так, як ваші блогери на Україні, то саме. Як тільки я почую, наприклад, в теледжурналі в нас я почую, і пізніше деякі я новини, я підписана на Ютубі на багато, ну, такі на всякі інформативні програми українські, вони там розказують, і то саме в нас в телевізорі показують, то саме. Так що всю правду тут розказують, я все знаю. І слава захисникам, які страдають, які там в окопах, які пішли на смерть. Йти на війну — це означає йти на смерть. І все. Це просто страшно, тільки подумати страшно.
Всім сили і спокою, і мирного неба <laughs> всім. До скорої зустрічі. Будьте здорові усі.